Так, Вадюха шукає блок А Б С. Оце, Вадюха, треба ці блоки А Б С, щоб вони там лежали, якось їх треба розформувати там.
Як їх ти розформируєш?
Ну, де щоб лежали чітко, на, на полочки, Вадька, туди занесемо і под навісик, і буде все чітко.
Ага.
Що воно? Сам ТП до сам ТП.
И полочка опять нахуй, блядь.
От ти, наприклад, зараз не рився, блядь, Hyundai, Hyundai до Hyundai должно бути, а ці до цього, і все.
Везде нахуй.
От ти будеш шукати їх два часа, будеш шукати і не знайдеш його.
Ну я вже почти, блядь, усе перерив. Блядь, його шукати.
Ну, добре. Ось Тіго, це Тіго, Вадь. Я...
Оце Тіго, Соренто нахуй.
Да, я бачу. А, Соренто, да?
Ага, Тіго, блядь.
Ну то давай продамо на Тіго його. Що там, Емгранд, да? А ти не витягуй, ти просто вже... з- О, оце сто відсотків Тіго нове.
Форза, блядь, да?
А, то нова Форза, дивись, нова. Це три тисячі пробіга була Форза. Хоч оцього.
Це сто процентов Тіго, блядь.
Ну це не Тіго, Вадь, бо він новенький був. Там сорок пробіга було на Тіго.
А ти його не продав, блядь.
Не знаю, може продав, Вадь.
Ну так, блядь.
Пошукай, хоч робота буде тобі.
Тіго, на.
Тіго, бачиш? Я ж казав, що Тіго є.
Ти, блядь, Тіго.
Так, Вадюха, ну да, хороший блок, Тіго, Мандо. Мандо.
О,
Вадюха, пилючку протерти треба, і все буде чітко. Два ВД, все.
ну смотри, я пока тут поскладаю, нахуй.
Все, я зараз візьму тряпочку оці і протрем його, і людині скидаємо фотографії, продаємо.